Слово у вас Олені Валеріївні. Будь ласка, Олена Валеріївна. Запрошую вас бути активними учасниками нашого семінару.
Ранку, шановні колеги. Дозвольте розпочати семінар. Я запрошую вас до співпраці. Тема нашого сьогоднішнього семінару – шляхи реалізації задатків, здібностей та обдарувань дітей з особливими освітніми потребами в процесі корекційно-відновлювальної діяльності. Програма семінару знаходиться у вас в файлі. Кожна дитина унікальна і народжується зі своїми природними здібностями і задатками. Але щодо дітей з особливими освітніми потребами, до них, мабуть, треба більше часу їм приділити, уважно придивитися і створити сприятливе розвивальне середовище. І тоді ми точно всі з вами побачимо, які вони талановиті. Оптимальною умовою для дітей з особливими освітніми потребами є, як я вже сказала, створення розвивального середовища, яке повністю задовольняло потреби таких дітей, в якому вони змогли накопичувати свій досвід і змогли спілкуватися з навколишнім середовищем. Чим більше дитина спілкується з навколишнім середовищем, чим більше отримує вражень, емоційних переживань, і чим більше вона все відтворює в своїй діяльності, тим більше розвивається її уява і йде стимуляція розвитку її природних задатків. Така дитина виходить з дитячого закладу оригінальною креативною особистістю. Хочеться згадати слова Сухомлинського: музика, уява, фантазія, казка, творчість. Ось доріжка, йдучи якою дитина розвиває свої духовні сили. І це, погодьтеся, правда. Ось сьогодні педагогічний колектив дитячого садочка, який нас запросив, спробує нас з вами переконати, що діти з особливими освітніми потребами звичайні такі діти, як і всі. І на практиці покаже шляхи реалізації даного питання.
На початку пропоную вашій увазі відеопрезентацію життя дошкільного навчального закладу «Дивограй».
Сережа, ты немножко. Звук. Так. Сейчас, как всегда, нам надо пару секунд.
Є на світі диво сад, в цей садок іти я рад. Тут і літом, і зимою друзі всі завжди зі мною. Гарно нам живеться тут, і в саду у нас ростуть ні черешні, ані груші, Саші, Вані і Катюші. Тут ростуть не вишеньки, Машеньки і Мішеньки. Тут ростуть не гілочки, Насті і Аліночки. Є у нас садівники, знають їх всі малюки. Доглядають вони нас, всі чудові, просто клас. Ось який тут диво сад для таких, як ми, малят. Знайомтесь, дошкільний навчальний заклад «Дивограй». В садочку 11 прекрасних, наповнених світлом і радістю груп. В наших групах гарні діти, як під сонцем чудо-квіти, чуйні, добрі і красиві, небайдужі і дуже милі. Ми веселі малюки, любим гратись залюбки. Дивограй наш другий дім, тепло й затишно у нім. Ми, діточки маленькі, веселі, чепурненькі, любим бігати і грати, танцювати та співати. В наших групах дуже мило, гарно, світло і красиво. У нас малечі все гаразд. Завітайте ви до нас. Наші групи затишні, до вподоби всім вони. Що тут бачать наші діти? Іграшки, на вікнах квіти і яскравий килимок для малесеньких діток. Любо тут малечі гратись, уму-розуму навчатись. Групи наші особливі, бо в них талановиті обдаровані діти. Вони досліджують, фантазують, мріють, захоплюються, розмірковують. У садочку ми живемо, дружно, радісно ростемо і вчимось ми залюбки, щоб до школи вчасно йти. Ми малюємо і рахуємо, і стрибаємо, і танцюємо, міцним сном спимо завжди, щоб здоровими рости. Кожна дитина найкраща перлина, саме так кажуть наші вихователі. Вони обгортають малят любов'ю і турботою, так само, як мушля огортає перламутром маленьку перлину. Що за шум? Це ми, веселі бджілки під яскравим сонечком. Ми розумні і кмітливі, дружні, вправні і сміливі, ну а також працьовиті, художники і флористи знамениті, уміємо разом і в ігри грати, і весело відпочивати. У кожного своя свята зоря, запалена з народження дитини, щоб відкривати планети і моря і стати дивом на ім'я людина. Ми люди, зорі, нам дано світить, дитячі долі серцем осявати, любов'ю сонячною вічною горіть, зоріти радістю і не згасати.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була оточена любов'ю, то двері дивограю завжди відкриті.
Сьогодні ми хочемо розкрити дуже актуальну тему шляхи реалізації здібностей, задатки і обдарованості дітей з особливими освітніми потребами в процесі корекційно-відновлювальної діяльності. В нашому садочку функціонує дві спеціалізовані групи. Юлічка, включи світ, пожалуйста, на моніторі. Група дітей з фонетико-фонематичного недорозвитку мовлення та група дітей з затримкою психічного розвитку. Немає жодного сумніву в тому, що всі діти талановиті. Отже, знайти, розкрити, сприяти розвитку талантів дитини – найголовніше завдання дорослих. Для того, щоб забезпечити дитині належні умови для розвитку, ми з вами, дорослі, повинні розібратися в трьох поняттях – задатки, схильність та здібності. Що ж саме таке задатки? Задатки – це деякі генетичні особливості будови мозку, нервової та інших систем організму, які є природними передумовами розвитку здібностей. І хочу вам привести приклад, яскравий приклад. Це сім'я Дерюгіних, там, де мати Альбіна була гімнасткою, стала чудовим тренером, навчила свою доньку, чудова Ірина Дерюгіна, яка так само завоювала дуже багато золотих медалів, була гімнастка і так само стала тренером, пішла по материнським задаткам, якщо можна так сказати. Наступне – це схильність. Схильність – це перша і найбільш рання ознака здібності, що зароджується. Ми з вами знаємо, коли приходять діти до груп раннього віку, потім другу молодшу групу, і ми вже знаємо, наші керівники музичні, вони виявляють дітей, які більш схильні танцювати, хореографію, які співучі, а хто здебільшого хоче творити своїми маленькими ручками. Та здібності наступне. Здібності – це індивідуально-психологічні особливості людини, які безпосередньо впливають на успішне виконання одного або декількох видів діяльності. Але на цьому ми зупинимося трішечки пізніше, демонструючи роботу нашого молодого практичного психолога з батьками. А зараз, шановні жінки, шановні колеги, ми з вами в садочку, де всі фантазують, уявляють, творять дива. І я вас запрошую до подорожі, але ж не на Червоне, не Чорне морі, а до океану під назвою Art Ocean – океан творчості. В цьому океані існує 7 островів, вони всі чудові і мають чудову назву. Це острів Дивогра, Дивоцвіт, Дивоексперимент, Дивоказка, Дивофарба, Дивограй. І зараз я пропоную Запрошую вас до першого острова під назвою Дивогра. На цьому острові живуть чудові майстри паперопластики. Паперопластика – це найбільш сучасний вид мистецтва. Залучаючи дитини до продуктивної творчості, розвиваються психічні процеси, мислення, пам'ять, сприйняття, вирішуються педагогічні завдання, розвиток дрібної моторики, уваги, посидючості, старанності, акуратності. На початковому етапі роботи з паперопластики наші педагоги використовують техніку серветкового мережива, яка є доступною для будь-якого віку. Згодом процес творчості ускладнюється, і тоді використовується техніка квілінгу. Саме в цих сюжетах ви побачите дані техніки. Спочатку ми побачимо паперопластику. Це гурткова робота вихователя-спеціаліста першої категорії Комар Олени Васильівни. Будь ласка.
Лена, сейчас переключишься на музыку.
А зараз до вашої уваги техніка квілінгу проводить вихователь вищої категорії Маркова Олена Ігорівна, і саме з дітками з особливими освітніми проблемами, група фонетико-фонематичного недорозвитку мовлення.
Дякую. Ну що ж, а наступний острів має чудову назву «Дивофарби», де мешканці дуже люблять малювати на склі. Малювання на склі не лише оригінальний засіб розвитку творчих здібностей дитини, формування художнього мовлення, а й ефективний вид арт-терапії. Особливо тим, що дитина має можливість експериментувати. Тож пропоную вашій увазі заняття на розвиток фонематичних процесів та лексико-граматичних категорій з використанням техніки малювання на склі. Гру заняття проводить молодий спеціаліст, вчитель-логопед Акімова Наталія Михайлівна. Але вона подає нам чудові надії. Будь ласка, камера стоит, не мешает. А нельзя убрать камеру, она деткам будет мешать. Они будут их много ходить здесь. Никак нельзя. Пожалуйста.
Сейчас.
Наталья Михайловна, сейчас камеру. Пожалуйста.
Добрий день, шановні гості.
Добрий день.
Добрий день, мої малята, гарні ваші оченята, карі, сині, зелененькі. Ви для мене всі любенькі. А я бачу, ваші очі посміхаються. Отже, у вас гарний настрій, так?
Так.
А я вам привіт принесла від вашого давнього знайомого. Відгадайте, від кого? Маленьке, бузкове, веселе створіння, що народилося на місяці і спустилося до нас, щоб дружити з нами. Хто це?
Лунтик.
Він вам передав привіт у вигляді мультфільму. Я вас запрошую подивитися.
Однажды на Луне родился необычный малыш.
Я родился.
И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей.
Привет.
А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем.
Діти, а що трапилося в казковому світі?
Зникли фарби.
Зникли фарби. А ми допоможемо Лунтику їх відшукати. Тоді станьмо один за одним. А тепер увага. Три кроки вперед. Один, два, три. А тепер один крок назад. Один. Один крок вправо. Один. І три кроки вліво. Один, два, три. І повернулися наліво.
Діти, а що це за дивний предмет такий? Подивіться уважно.
Ваза.
Ваза? А що це за ваза?
Вона прозора.
А ще яка вона?
Кругла.
Так.
Стекляна.
Скляна.
Скляна.
А мені здається, чи вона чим наповнена?
Кульками.
Кульками. А що це за кульки такі?